Оргазм. Давайте тоді почнемо з оргазму.
<laughs> Давай, нарешті цікаві теми.
Нафіг ту сексуальність, давайте поговоримо про оргазм.
І там оператор в наушниках такий, нарешті
Давайте поговоримо про оргазм.
<laughs> цікаві ведучі.
Я вважаю особисто, що перший оргазм має відбутися сама з собою.
Угу.
Для цього, за славу, я не знаю, в мене була сексуальна освіта, я шукала в шкафу книжку, яку я не читала. Ну, це важко було знайти книжку. У мене мінус 6, я всі книги. І я у мами на третій поличці знайшла у другому ряді за рядом книг книгу в газеті. Книга в газеті. Книга в газеті. Третя полочка, поличечка. Come on. Открываю книгу в газеті, а там подругу в 14 років викрали з дому і відправили куди? Їй ще й навчатися. Я думаю, мені 12 років. Я думаю, все. Нарешті я зрозуміла, що Всесвіт мене любить. Я <laughs> зрозуміла, що таке, що я нарешті, на що я живу, я зрозуміла.
Угу.
На що я існую на цій планеті Земля. Здравствуйте. Ну, треба навчитися це досягати самій. Перше. Друге. Не соромитися робити це при чоловікові. Ну, скажімо так, якщо ти це зробиш з ним сама собі, а він в цей час може тебе цілувати, облизувати, робити це саме собі, ну, це у вас обоюдний оргазм. Ну, тому, якщо ти мені задаш питання, а як, типу, не отримувати оргазм, якщо ти можеш сама, ти можеш це саме робити поряд з ним. Ну, ти не можеш не отримати з ним оргазм, бо ти ж сама, ну, бо ти можеш це зробити. Треба тренуватися, треба знайти свої точки, ну, треба пошукати, трошки попрацювати.
Угу. А нас цьому не учать. Де вчитись?
Я не знаю, як взагалі можна мене ніхто...
Де?
<laughs>
<laughs>
Ну, ти мені скажи, як зупинитись в 13 років це робити просто. Я, наприклад, до сих пір не розумію, як можна зупинитись це робити.
Угу.
В мене правило одне – поганий настрій, поді подрачі.
Ти більше отримуєш оргазм, коли ти сама чи коли ти з чоловіком?
Мені повезло, я отримую всі види оргазмів.
Ні, коли от прям, знаєш, от був би вибір. Сама з собою чи з чоловіком, де краще тобі?
А, ні, я люблю з чоловіком.
Ну, я просто і вагінальний отримую.
Угу.
Ну, я тобі скажу, що оцьому як навчитися, я не знаю. Зараз мене проклянуть всі. Мене подружки проклинають, коли я розповідаю, що я... Ну, я знаю, що це таке. Але я не знаю, як це сталося в моєму житті. Оце просто сталося.
Що ти можеш порадити дівчатам, які не отримують оргазм? Не вагінальний взагалі. <laughs> Почнемо з цього. З чого почати? <laughs> Путеводитель, чек-ліст <laughs> від тебе. Ну, це правда проблема. І в мене, наприклад, я після операції, після довгого періоду реабілітації, більше року, я не отримала оргазму довгий період.
Серйозно?
Угу.
Сама навіть собою?
Навіть з собою. Тим паче з собою тоді в якийсь момент. Угу. Це дуже розповсюджена проблема. Я з нею стикнулася в той момент.
Блін, я просто не вирішувала це як проблему, тому у мене не так багато. Мені повезло, в мене там було все. Я тобі чесно скажу, в мене, я отак можу, чесно, можу зайти в ресторан в туалет, така, як красиво.
<laughs> Я вже бачу заголовки. <laughs>
Ну, я тобі чесно скажу. Я, ну, поганий настрій, іди подрочи. Ну, дурь лишняя, іди подрочи. Щось не так прокинулось, не з той ноги, подрочи.
Зажим. Зажим. Не можеш? Що робиш?
В смысле не можешь?
Ну так не можеш.
Потрогать себе писю?
Ти не можеш розслабитись, бо ти злий. І для того, ну...
В смысле, тебе в пісі там так приятно, так приємно.
Дивись.
Що зараз може бути краще, ніж оце приємно в пісі?
Боже, я не думала, що я на цю тему буду говорити сьогодні.
Ну да, давай так.
Дивись.
Комусь подобається душ, вода, струя. Комусь подобається тертися, комусь подобається щось в себе і паралельно дрочить, комусь просто мастурбувати пальцями, комусь двігаєшся, комусь оця штучка вдуваюча. Ну, засобів мільярд.
Як в голові жінкам дозволити собі, що це нормально? Бо для багатьох це ненормально.
Давай так, давай мені, будь ласка, відповідай на питання, чому це ненормально.
Бо нам це не розказували і цьому не вчили. Розумієш? Ну, що сексуальну освіту нам ніхто не давав, якусь базу.
Ну, це зрозуміло. Ну, книжку не всі знайшли на третій поличці.
Ні в школі. Ну от, не в школі, ні батьки, ні ще щось. І більше того, якщо тебе десь з хлопчиком застали, там діти, я пам'ятаю взагалі, боже, мене мала моя вб'є. Я пам'ятаю, коли батьки щось...
От зараз всі виключайте цю передачу і дрочіть.
<laughs> Амінь.
Я пам'ятаю, як мої батьки щось там побачили, що мала зависла роздивлятись полові органи там хлопчика,
Ой, мені Льоша теж таке робив.
з яким вона гралась. І типа їй зразу там насварили. А я зараз розумію, що це може відкладатись в психології взагалі дитини. Де це нормально, це погано.
Ну да, я так не роблю з Льошею.
Ага. А таких, знаєш, скільки приколів буває? Це якийсь приклад.
Блін, я просто була от в цьому становленні, в подростковому становленні. Я була така протестуюча, така буйна. Мастурбувати – це найбезпечніший секс.
Дивись, <laughs> якщо ти з села, тебе слова мастурбувати немає. Там є
Так, я...
половий орган жінки, половий орган чоловіка.
Настя, дивись, я завжди, в мене є таке правило. Бозі, Бозі, Всесвітом, єдиний наркотик, який нам подарований без наслідків для здоров'я, якщо є презервативи, це секс. Це єдиний дозволений наркотик. І, ну, типу, приймати наркотики – це не дуже корисно. Якщо ти не вагітнієш, ну, там, не про стосунки, мастурбація, ну, я вважаю, що це дуже здорово взагалі. І мені здається, що це і є перший шлях насичень, ну, розуміння своєї сексуальності. Причому в мене була подруга, яка розповідала, що вона вперше оргазм, коли залазила на канаті в школі в 9 класі. Вона говорить, прикинь, я долажу до потолка, канат, ти розумієш, що ці потолки в школі, в спортзалі? Вона говорить, і розумію, що хать така, <laughs> щось таке стається між ніг. І вона говорить, і я просто вцепилась руками, щоб не впасти, а я розумію, що їй же ж хочеться трошки упасти, а вона каже, а я в цей час вішу.
Угу.
Вона просто ползла на канаті. Не знаю, я підлітком, я була, ну, типу, извращенцем, наверное, я такі вигадувала засоби, як отримувати задоволення. Що я тільки не робила, залишаючись дівственницею. Ну, для мене, я не знаю, що казати, бо для мене не було табу, я розуміла, що є дівственність, я не маю її лишатися, але від цього задоволення, ребятушки, ні-ні-ні-ні, відмовитись я... <laughs> Ні-ні-ні.